Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, підписуємось на мій профіль, підтримуємо це відео лайком. І також внизу залишаю посилання на свій телеграм канал, де я розкажу про найактуальніші проекти двадцять другого року. Сьогодні хочу розглянути такий проект, як Wallet Rex. І взагалі, чи варто сюди заходити, скільки він вже працює і чи працює вивід. Вивід на даний момент працює, буквально вчора виводив я кошти двадцять сьомого травня, але інвестувати сюди я особисто не раджу, тому що проект вже приблизно біля двох місяців, платить він по три відсотки пасивного доходу в день. Спочатку був бонус за друга один долар, на даний момент уже вісім, перед цим вони збільшували до чотирьох. Я думаю, що це вже перед скам, і тому хто сюди інвестував, тут можна кошти виводити одразу свої, тому не чекайте того, поки там заблокують виводи рахунків, а виводьте їх, поки можна вивести. Зафіксуйте собі прибуток і, в принципі, рухайтесь далі у наступні проекти.